Вітаю усіх на каналі В'яжемо відмінно з Вікторією Онофрійчук. Сьогодні відео я вам показую, як робити без сходинок зміну кольору. Також розкажу про одну фішку, про яку я раніше не знала і через це в мене не виходило робити більш гарні переходи. Хочу зауважити, все одно вони, звичайно, немає сходинки, але десь якась хвилька така виходить. Він дуже легкий, але в мене були помилки, я дуже багато намагалась це зробити, і я вам розкажу, що не треба робити, щоб не повторювати моїх помилок. Починаємо в'язати. Зміна кольору в мене йде з жовтої на синю. Я жовту ось так кладу, а синю зверху. Ось. Тобто жовта в мене всередині. Це в мене початок ряду. Маркер я зараз підготувала, але наразі не буду його вдягати, оскільки при в'язанні цієї петлі дуже видно, де був початок ряду. Перший ряд я пров'язую повністю іншим кольором по колу, без заморочок, скажімо так. Пров'язуємо всі петлі, ось, ну я тут зроблю підключення десь. Я пров'язала ряд, в мене залишилась одна петля для того, щоб ви розуміли, що я буду виконувати. Цю останню петлю я також пров'язую, можна трошки підтягнути жовту ниточку. І ось я на початку ряду. Зараз я повішу маркер для наглядності, адже це важливо в майбутньому. Далі в мене йде перша петля мого другого ряду синім кольором. Тут важливо, я дуже багато помічала, що пров'язувати треба на петлю нижче, тобто не саму петлю, а ось тут, ось, оцю петлю. І коли я її пров'язувала ось таким чином, зараз вам покажу, просто отак, бачите, пров'язувала її. Оця перша петля в мене зіскакувала зі шпиці, і в мене виходило, що ця петля просто, ця наступна розтягувалась, а перша петля наче й не була пров'язана. В чому була моя помилка? А насправді так воно і треба робити, пров'язувати на ряд нижче, але з одним «но». Треба так вставляти ниточ, в... треба так встромляти шпицю в цю петлю, щоб попасти між оцих синіх вже. От дивіться. Ось, бачите, от прямо от між синіх я вставляю, пров'язую.
Зараз хочу все показати вам. Ось, пров'язую, бачите, ось подивіться, будь ласка. І ця петля в мене залишається пров'язаною. Наче я і внизу її пров'язала, але і петля в мене не зіскочила. Ось цей момент дуже важливий. Далі ми в'яжемо все повністю по малюнку. Зараз. Ось. Ось так у нас виходить цей рядок. Можна ще попідтягувати петлі. Бачите? І в мене всього два рядочки йде оцим синім кольором. І коли отакі секції в нас короткі, то треба на дещо звернути увагу. Зараз я дов'яжу до початку ряду і вам розкажу далі дуже важливу інформацію. Пров'язала я вже майже до кінця рядку. Дивіться, пров'язую останню петлю. Оце в мене початок ряду. Я прибираю. Вже в мене повинна йти зміна кольору на жовтий. Але що я роблю? Я прибираю маркер, пров'язую одну лицьову петлю іще синім кольором і вдягаю маркер. Що я зробила? Я здвинула початок ряду. Тепер я змінюю колір, знову синю прикладаю, і в мене виходить, що синя лягає, синя лягає на жовту. Тепер я пров'язую повністю ряд жовтим кольором. І якщо у вас отак два-три рядки іде секція, тобто коротенька, то треба здвигати початок ряду для того, щоб гарно виглядало. Пров'язуємо тепер до початку ряду, і я вам покажу далі. Дов'язую до початку ряду, перекидаю маркер. І тепер знову мені другому рядочку зміни кольору треба пров'язати на одну петлю нижче. І нам треба не лише оцю захватити, пров'язати, а прямо отут всередину цієї навіть жовтої ниточки попасти. Ось так. Ось, бачите, воно наче і пров'язало, але залишилось на місці, так не піднялась петля. Все, далі, скільки рядків треба, в'яжемо просто без заморочок. Нічого більше не треба виконувати.
І я що хочу наголосити. Якби я в'язала, можливо, шапочку, то я б змінювала ось так от кожен раз на одну петлю, початку, в мене змінювався б початок мого ряду на одну петлю вліво. Але я в'яжу шкарпетку і не хочу, щоб воно в мене потім десь на миску був початок ряду. Тому я вже зараз, оскільки я знаю, що мені тут буде багато жовтого в'язати, я поверну маркер на одну петлю знов сюди, вправо. Ну, наче так, повернула початок ряду на одну петлю сюди. І в мене ось так виходить. Якщо в'язати по спіралі, я гадаю, взагалі воно ідеально виходило, подивіться. А якщо шкарпетка ще пройде В Т О, взагалі не буде кидатися у око. А також ще оцей момент треба дивитись, щоб не перетягувати петлі, тобто воно приходить з часом. Це також треба його потренувати. І все, в'яжемо жовтим кольором, ну в моєму випадку стільки рядків, скільки треба, і знову повторюємо все, що необхідно. Перший ряд зміни кольору в'яжемо просто, в другому рядку першу петлю пров'язуємо на ряд нижче, але дуже уважно, щоб наша петля не зіскочила. У нас не, щоб ми не отримали витягнути петлі, вони нам не потрібні, це не гарно. Сподіваюсь, вам було корисне моє відео. Я дуже хочу, щоб воно було корисним. І якщо це справді так, то, будь ласка, поставте мені вподобайку. Це дуже приємно, я буду знати, що для вас треба знімати такого плану відео. Всім кажу до побачення, підписуйтесь, буде ще щось нове, цікаве.